Доброго часу доби. Сьогодні 18 червня на вулиці. Літо в самому, можна сказати, розпалі. Після червневих дощів у нас настав сезон спеки. На вулиці приблизно градусів 30, а в теплиці термометр зашкалює за 45 градусів. Рослинки стогнують, і щоб допомогти їм трошки перенести всі ці спекотні дні, в подальшому, після того, як настане прохолодова погода, їх потрібно поливати. І за цей час на них збирається дуже багато такого різного пилу, можна сказати, осідає, хоча його навіть не видно, але він там є. І я інколи їх просто оприскую. Оприскую я їх звичайним пульверизатором від миючого засобу, такого як, наприклад, Містер Мускул, яким миємо ми вікна. Але це досить мене таки втомлює. І також цим пульверизатором я оприскую рослини від шкідників та від хвороб. Це дуже довго. Дуже довго і займає багато часу. Так як вже 21 століття і ручні знаряддя праці відходять на друге місце, на перший план підходять електричні засоби. І я замовив на Алі експрес ручний оприскувач для рослин. Тобто сама штанга з акумулятором, з кнопкою і шлангою. Ця шланга вставляється в будь-яку ємкість, хоч то бутилка, хоч то відро, і таким чином можна здійснювати оприскування і не носити за собою важкий там, 8, 6, 10, 12, 16, 20 літровий бак на спині. Оскільки здоров'я – це наше все, здоров'я – це святе, треба берегти. І потрібно берегти спину, потрібно берегти хребет, оскільки хребет – це єдина частина тіла, яка не еволюціонувала досить таки багато мільйонів років. І в віці від 30 років починаються протрузії між хребцеві грижі. Тому треба берегти себе і берегти спину в першу чергу. Хлопці в Збройних силах знають, що спина – це найголовніша частина тіла, тому що вона тримає все, що в нас є. Тому я замовив ось такий оприскувач. Оприскувач коштував приблизно 450 гривень, безкоштовна доставка. Коштував він приблизно десь 2 неділі назад. Доставка була новою поштою в поштомат за 14 днів, за 15, вибачаюсь. І я придбав його, як завжди, безкоштовно. Я дуже частий гість Алі експрес, я приймаю участь в усіх акціях, у мене є безліч купонів, я приймаю участь, беру участь в іграх.
Зараз проходить турнір з чемпіонату Європи, я також беру участь в голосуваннях. Так само я брав участь в попередніх іграх і назбирав минулий раз я приблизно десь 20 доларів. І ось за 10 доларів, за 12 доларів, точніше, я придбав даний оприскувач. Я заплатив за нього лише, здається, 7 гривень. Там була така мінімальна вартість внеску. Також у мене вже є на даний момент близько 20 доларів купон. І ще буду збирати, коли немає що робити, коли лежиш і не хочеться вставати, або коли спиш і не можеш заснути, то заходиш в Алі експрес, клацаєш щось там, получаєш маленькі приємні плюшки, які в подальшому обмінюєш на якісь хороші товари для себе або для своїх рідних. Тому вирішив вам зняти, показати таке відео, що я замовив. Можливо, комусь буде цікаво, тому що серед наших товаришів, друзів, колег по такому хобі чимало жінок. А жінки не люблять щось важке, їм треба щось просте. Тому ось ця штучка буде якраз для них. Так, прийшло воно до мене в новій пошті. Новою поштою, ось таким пакунком від Алі експрес, і плюс нова пошта перепакувала свій з пупиркою. Це дуже мені подобається, що нова пошта так дбає про своїх клієнтів. Адже Укр, як ви знаєте, може вам і не доставити товар, а може десь загубитися. А потім возврат цих товарів, ой, спори, це все досить таки довго. Нудно. Так, зараз я дістану все і буду вам показувати. Все по черзі. Так, що ми маємо? Тут ми маємо шлангочку. Ось таку шлангочка з приємно на дотик, з приємної гуми така, м'ягенька. Тут 2 метри. 2 метри мені з голови вистачить. Вона м'яка, не дубова. Це хорошо, тому що вона не буде перегинатися, не буде ламатися і буде легко одягатися на прилад. Далі йде у нас ось такий набір в пакеті. Відео в мене обірвалося через те, що на телефоні немає пам'яті. Так, показую, що ми маємо. Ми маємо ось такий фільтр. Тут є сіточка, є резинова така прокладочка. Це ми просто беремо і одіваємо таку на фільтр. Легко заходить. Ось так воно буде. Так. Дальше. Дальше що у нас йде? Дальше у нас йде такий зарядний кабель.
Type-C. Type-C вже, да, взагалі класно. Вставляється він ось такий основну ручку. Заряджається звичайна блочка. Також йде у нас така штангочка. Вона розкладна. Тут є ось така, я не знаю, як називається, цангочка, напевно, де вона притискає, зажимає. Можна робити більшу відстань. Ось закрутили, все, вона не рухається, ми можемо поливати. Є дві насадки. Одна б'є, напевно, струєю прямою, одна типу розпилює. Будемо пробувати. Де також інструкція. Тут скрізь ідуть резиночки. Скрізь резиночки. Так. Тут теж резиночка йде. А тут ось такий зажимчик для шлангочки. Шлангочка у нас просто під'єднується ось таким методом. Ставиться це сюди, це сюди і прижимається. Тут воно грам 200 важить, сама ця штучка. Тут напевно, стоїть одна батарейка 16850. І за допомогою неї йде живлення. Так, все просто з'єднується, нічого не треба затискати сильно, оскільки тут буде мінімальний тиск, можна так сказати. Тепер я включу, вам покажу, як воно працює, який звук видає. Ось отак воно працює, такий звук. На суху не буду довго робити, тому що можна спалити. Не знаю, який там принцип дії. Посилання на даний товар я добавлю в описанні під відео. В принципі, все. Дякую за увагу. До скорої зустрічі. До побачення.